Ваші документи. Ви не знаєте, як має бути?
Да, я вам представився, да?
Чоловік, а навіщо ви
І показала людина ваші свої
Появив документ.
взяли жінку?
документи.
Навіщо ви сюди взяли її?
Це мій
Як це навіщо? Вона мене
Приїхали, їдете.
автомобіль.
чекає, це моя дружина, понімаєте, як це я можу не це?
Все. Зараз поїдете, по-іншому будете їхати.
Це мій автомобіль.
І дружина буде по-іншому говорити. І стоїть той телефон.
Так, то може ви це
Ви маєте представитися.
Прошу.
представляться?
Я представився вам.
Кому?
Ні, ви не представились.
Да, вам
Ви не
Покажіть, будь ласка,
представився.
спиталися, чого я не пристегнутий і чого я фамілію.
свої документи до повного ознайомлення.
Я вам сказав.
Все.
А ви чи не кажете?
Я кажу.
Кажіть.
Маєте показати документи свої, будь ласка, до повного ознайомлення.
Петренко, Петренко. Майор поліції Петренко. От мій номер, бачите?
Ага.
Ні, це мені нічого не значить.
Все.
Показуйте мені своє робоче посвідчення, будь ласка. Ваше робоче посвідчення, будь ласка, до повного ознайомлення. На якій ви підставі зупинили транспортний засіб? Мужчина, на якій основі ви зупинили транспортний засіб?
Ти під'їжджаєш, може? Все, давай.
Показуйте своє, будь ласка, посвідчення. До повного ознайомлення.
Михайло, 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 да? Анатолій, Анатолій.
Показуйте.
Що, давайте ми це.
З чого ви вирішили?
Ви виходите з автомобіля, ми продовжуємо рух. На даний час я тут цей.
Чому він має вийти? Чому він має вийти з автомобіля?
Ви знаходитесь в розшуку, і він зобов'язаний приїхати в ТЦК. Якщо він не поїде, зараз поїде нашим транспортним засобом. Вже хлопці зараз під'їжджають сюди.
Дивіться, показуйте своє, будь ласка, посвідчення.
Не...
Це по-перше. Далі.
Я не знаю, хто ви є. Чому ви мене знімаєте?
Має бути.
Ви перешкоджаєте
Дивіться, це моя
Ви в моєму автомобілі.
роботі працівникам поліції.
дружина,
Ви
Ви в
це моя машина.
перешкоджаєте.
Я вам показував.
Чому ви сюди сіли?
моєму автомобілі.
Дивіться, я вам показую документ.
Виходьте з
А
Я
машини, виходьте з
чому він
вам тільки що
автомобіля,
має бути виходити?
показав.
виходьте з автомобіля, виходьте з автомобіля, ви в
Я нікуди не буду виходити. Дивіться,
Чому він має виходити?
розшуку.
показати, хто вона така.
Не, мені не треба її взагалі документів.
Ну це...
Я з вами спілкуюся, я з вами спілкуюся.
Ну, так а чого? Ну, я вам розказав, хто я. Розкажіть, чого
То
Все, ви в
я в розшуку?
ви...
розшуку. Їдемо виясняти зараз.
Чого?
Підстава, мужчина,
Я не...
На даний час підстава неявка в військкомат.
підстава.
Ну, я не знаю, що там він у
Це не є підставою.
Є підставою.
вас.
Це не є підставою. Ви маєте сказати, чому він в розшуку. Має бути кримінальне правопорушення.
Я не ставив його в розшук, ви розумієте чи ні? Яке кримінальне?
Чому ви кричите?
Тут адміністративне правопорушення.
Чого ви кричите? Має бути, якщо він в розшуку, кримінальне правопорушення, а не адміністративне правопорушення.
Так, все, я нічого. Ой, ідіть не розповідайте мені казки. Де ви наслухались того?
Що значить я наслухалася?
Тіктоків надивилися чи чого?
Що значить я наслухалася?
Бо ви тут з тіктоків говорите мені якісь казочки.
Що значить я наслухалася? Ви що?
Ви мені розповідаєте з тіктоків, надивилися тіктоків.
Куди він має їхати, во-первых? Ви сіли в мій автомобіль і не представляєтеся.
Дарницьке ТЦК. Дарницьке. Та ви підсіли автомобіль.
Правильно, тому що це мій автомобіль.
То вийдіть з нього.
Чому я маю виходити? Чому ви мені наказуєте?
Виходьте, то чоловік нехай виходить.
Я не розумію.
Чоловік нехай виходить.
Чому він має кудись їхати? Чому він має виходити? Ви його зупинили на якій підставі?
Так, він в нього порушення було.
Він показав документи? Показав.
Він в нього порушення
Яке
Ну, то
було.
правопорушення?
складайте порушення.
Зараз
Складайте.
Ну, складайте
складемо, зараз прийдемо, складемо постанову.
Да, складайте.
протокол, протокол затримання, що ви маєте?
Все складемо на місці, все складено. Постанова за те, що керував транспортним засобом без паска безпеки. І...
Хорошо, ніхто ж не оспорюється, але ви ж не представилися в повній мірі. Покажіть своє службове посвідчення.
Я не зобов'язаний вам представлятися.
Чому ви? Ви ж його зупинили.
Ви хто? Я йому представлявся, коли він сидів.
Ну, представтесь йому.
Чому він?
Не представлялися мені.
Я йому представ...
Представтесь йому.
Я вже представився йому.
Ні, ви не показали своє службове посвідчення.
Ви були там чи що?
Ну ви ж не показали своє службове посвідчення.
Та він не просив мене, а зараз покажіть.
Зараз покажіть. Що Значить, що?
Ви зобов'язані перші показати.
На вимогу зобов'язаний. Я представився, підійшов, представився, що я майор Петренко, представився вам, представився, документи ваші.
На вимогу.
Ви надали мені документи. Чому ви не це?
Ну, людина надала вам документи, все.
Чому ви не сказали, що надайте мені посвідчення? Чому?
Ми зараз скажемо, надайте своє службове посвідчення. Ви ж не хочете. Ви дієте не згідно закону.
Ну що, ми їдемо далі?
Я їду в Дарницький, так? Поїхали. Їдемо прямо. Не будемо нервуватися.
Чого нам туди їхати?
Ні, ми їхати не будемо.
Ні, їдемо.
Чого ми маємо їхати?